Всім доброго вечора. Це карта дня на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року для всіх знаків зодіаку. Вибачаю, що не було на сьогодні, на одинадцяте жовтня. Немає в мене інколи або часу, або ресурсу це робити. Але я буду старатися робити вам його на кожен день. Давайте розпочинати. Так, спільна енергія для всіх на завтра – це Семірка Пентаклів. Вона говорить про, знаєте, або про те, що вам потрібно буде вкластися в щось, може грошима, більш таке довгострокове. Так, це якийсь проєкт, це відносини. Це може ви чекаєте якісь перші плоди, так, і розумієте, що дуже довго чекати, або вже не можете дочекатися цього. Або розумієте, що в те, що ви вклалися, так, це, скажімо так, потребує довгого часу, або багато, не знаю, багато вкладання ресурсів ваших і зовнішніх, і внутрішніх. Ви повинні зрозуміти, що в те, що ви зараз вкладаєтеся, це реально може принести вам плоди, але це доволі довго буде тривати. В когось рік, в когось два. Десь так. У нас вилазить королева Пентаклів, це говорить або про жінку земного знаку зодіаку, може ви така, а може хтось із вашого оточення такий, так? Козироги, діви та тільці. А може якісь жінки почнуть займатися, наприклад, собою, спортом, будуть піклуватися про свою зовнішність, будете вкладати в свою зовнішність гроші. Так? Це не стосується тільки дівчат, але й хлопців. Хтось, може, захоче оженитися, захоче зробити пропозицію своїй коханій людині, захоче, щоб ваша жінка просто стала вашою дружиною та мамою ваших майбутніх дітей. І ви реально розумієте, що це, це надовго, а може і назавжди. Ну, давайте далі дивитися для всіх знаків зодіаку, для овнів. Туз жезлів говорить про, е, знаєте, це шанс на здійснення мрії, шанс на, е, як вам сказати, це те, чого ви дуже хотіли. Це може та енергія, якої вам не вистачало. Енергія на здійснення вашої мрії або цілі, так? Туз жезлів – це те, чого ви дуже хотіли, і ось вам дають, щоб це сталося, так? Це зустріч з кимось, це знайомство з кимось, це побачення, це, не знаю, Кохання, секс, все, що завгодно. Все, що стосується пристрасті, інтиму, не знаю, руху вперед. Це стосується не тільки відносин, але і в робочому сенсі, в проєктах ваших. Може, у вас не було довгої енергії, а тут вона у вас хапа, з'являється, і ви починаєте робити все, що вам ось хочеться, і таким чином ви здійснюєте, здійснюєте своє бажання, яке давно, може, хотіли здійснити, але у вас не виходило. Ну, давайте далі. Це насправді дуже класна карта, але ви повинні розуміти, що якщо ви не скористаєтесь її, у вас цей шанс заберуть, і коли вам його дадуть знову, не зрозуміло. Давайте далі, тільці. Що чекає завтра вас? Старший аркан відлюдник говорить про те, що, може, ви захочете побути один або одна. Ви зрозумієте, що у вас, може, був якийсь... Це буде такий аналіз життя, аналіз, може, робочої сфери. Sorry, але моє відео, скажімо так, прервало, прервав виклик про те, що, <laughs> скажімо так, почалася тривога, ракетна, ракетний удар, так? Це для тих, хто, може, з Росії мене дивляться, то знайте, що ви, не посоромлюсь цього слова, трошечки паскуди. <laughs> Вот. Значить, відлюдник, він говорить про те, що, тільці, ви може будете аналізувати те, що було у вас в житті, так, захочете побути один, про, продумати, як, в принципі, ви живете, який у вас досвід, як вам рухатися далі. Може, ви будете щось вивчати нове для себе, так? Може, ви будете вивчати якусь людину, але на самоті. Це карта самотності. Може, ви будете спілкуватися з такою самотньою людиною, яка сама по собі, яка все робить сама, яка живе одна, або сама по життю такий відлюдник, так? Але насправді ця карта говорить про щось, знаєте, більш інтимне в плані вашого, не знаю, як це українською, уєдинення, да? Ви повинні розуміти, що це старший аркан, і він говорить, що цей стан для вас значимий. Він повинен зараз бути. Це те, що вам потрібно прийняти або пережити. Ну, в принципі, все. Я думаю, що мені більше інформації ніякої не йде. Давайте дивитися близнюків. Давайте далі, близнюки.
Карта Старший Аркан Луни говорить про те, що, е, знаєте, це такий стан, коли ми впадаємо в якийсь трошечки або негатив, або свої страхи по луні, це емоції, це емоції, які нас за, за, захлиснуть, або вже, це вже з нами е, зараз е, сталося, так, і воно продовжується. І ця карта, вона напряму говорить, що дивіться, бо ваші емоції заведуть вас або до світлої сторони, або до темної сторони. Як ви випливете, <laughs> залежить від вас. Це ваша підсвідомість, це ваша інтуїція. Інтуїція вам говорить напряму, що слухайте її. Слухайте, що вам підказує інтуїція. Що ви відчуваєте. Старайтесь себе не накручувати, старайтесь не впадати в свій такий, може, дуже сильний емоційний стан. Якщо хочете, можете почитати щось психологічне або звернутися до психолога. Це реально може вам допомогти витягнути вас з негативу, так? А ще луна говорить про те, що хтось може завагітніти. Це в дуже рідкому випадку, але луна реально на це частенько вказує, тому будьте уважні в цьому плані. Ну, давайте далі раки. Карта дня для раків повішений, старший аркан. Говорить про те, що щось частенько у вас випадає ця карта, що ви підвішуєте якусь ситуацію в своєму житті, або ви в такому підвішеному стані, може стосовно відносин, може стосовно роботи, так? І вам тут говорять, так, ситуація в підвішеному стані, так, ситуація на стопі, вона заморожена, але вам це, цей стан дається для того, щоб ви подивились е, на цю ситуацію з іншого боку, на сто вісімдесят градусів. І ви повинні зрозуміти, що м- все в ваших руках. І вам потрібно зараз проаналізувати щось, розкласти по полочках, да, як в шкафу в себе в домі, для того, щоб розуміти, як вам діяти далі, а як вам може взагалі не діяти в подальшому, так, щоб не було того, що у вас було раніше. В будь-якому випадку ця карта ще вказує на те, що вам потрібно відпочити, або ви захочете відпочити. Відпочити від всього або від всіх, це непогано, але не, скажімо так, не накручуйте себе, я б так сказала. Давайте далі леви, левчики. Так, двійка жезлів говорить про те, що будете щось вибирати. Вибирати, як вам діяти, тому що жезли – це напряму про дії, про імпульс вперед. Будете вибирати з двох варіантів, а, але часто м- по двійці жезлів люди не розуміють, що це замочок, а це ключик, і потрібно якось це або об'єднати, або все ж таки взяти щось одне. Два, скажімо так, Діяти і так, і так у вас не вийде. Виберіть щось одне і довіряйте собі, своєму внутрішньому стану, чого ви хочете і на що ви опираєтесь, да, спираєтесь. Давайте далі. А, Діви. Колесо фортуни говорить про те, це старший аркан, доволі така важлива кармічна карта. Вона говорить про те, що може повернутися щось з минулого, якась ситуація, яку ви не проробили або не прожили її до кінця, так? Може, вам дадуть шанс щось переробити в своєму житті, допрожити або пережити, або якось почати діяти по-новому. Колесо фортуни, воно повертає ситуації в вашому житті, якісь найважливіші ситуації, так? Інколи навіть так, як ми не очікуємо, так? Ми могли бути націлені на щось одне, а розуміємо, що наш, внутрі... наш внутрішній стан, а і в цілому зовнішній стан повертають таким чином, що ми розуміємо, що, розуміємо, що нам потрібно щось інше, або те, від чого ми дуже довго себе відштовхували, насправді для нас стає дуже важливим, так? А те, за чим ми дуже бігли, наприклад, стає нам зовсім непотрібним. Ось таке коварне <laughs> колесо фортуни. В будь-якому випадку розумійте, що ця ситуація для вас кармічна. Це те, що ви заслуговуєте, або те, що вам потрібно пережити. Так, давайте далі. Далі в нас Терези. Рицарь кубків говорить про те, що може хтось до вас буде залицятися, а, і, скажімо так, це, це карта побачень, це карта зустрічей, це карта, коли ми за кимось хочемо приударити. Да? Може, ви будете збиратися до когось на побачення, може, до вас, до вас буде якась людина проявляти себе, збиратись на побачення, дарувати подарунки, ухажувати, да? Дарувати квіти і все інше. Але ви повинні розуміти, що ця людина прям дуже сильно показує себе з гарної сторони, і це не те, чим вона може насправді являтися. Це прям ідеальний коханець, ідеальна людина, може бути пов'язана з водним знаком зодіаку, риби, раки, скорпіони. Може, ви в такому стані будете емоційному. Також рицарь кубків ще говорить про, знаєте, коли ми вибрали для себе якийсь шлях і починаємо вкладатися в нього вже не тільки емоціями, думками, а й починаємо рухатися, але з тими ж емоціями, з тим же ж вдохновенням, да, рвінням. Це щось може навіть з якоюсь творчою жилкою, я б так сказала. Ну, карта руху, можете навіть кудись поїхати, поїхати до коханої людини, або до вас приїде кохана людина. Єдине, що скажу, по рицарю кубків це щось може бути нове або не зовсім серйозне. Так? Це стосунки на... в стані початку, я б так сказала. Давайте далі. Далі в нас скорпіони. Вісьмірочка кубків говорить про те, що ви можете залишати щось в минулому. Це може стосуватися стосунків або проєктів, або роботи, або якогось хобі, так? І вже і ще у вас там щось горить, але ви, не дивлячись ні на що, залишаєте це все і йдете до щось нового, до якогось сонечка, так? Це може бути ваша ціль, ваша мрія, ваше кохання. Не дивлячись на те, що, може, ви залишили е, ще, ще щось, що внутрішньо вас наповнює або наповнювало, так? Е, Так, це, знаєте, це карта, коли ми залишаємо все звичне, все нам, нами кохане, все нами потрібне і йдемо до якоїсь великої цілі, заради великої цілі, так? У відносинах це може бути як і щось початок нового, так і початок нового в старих відносинах, коли ми, знаєте, залишаємо все те, в що ми вкладалися, а воно так ось безплідно тонуло, і ми йдемо до свого сонечка. Може це бути, може бути людина, з якою ви порвали, наприклад, і ви починаєте ці відносини знову, бо ви розумієте, що це ваше сонечко. Це може бути новий розвиток у відносинах, які вже у вас були. Такий момент теж може бути. А, в плані роботи, проєктів також це або відновлення якась, не знаю, може ви підете на нову роботу, може ви щось роз, роз, розпочнете нове, може, може ви підете на нове навчання, так? На основній роботі, на якій ви залишаєтесь, це може бути просто нове направлення або відновлення роботи по-іншому. Тобі ж ви починаєте працювати трошки не так, як раніше, я б так сказала. Давайте далі в нас стрільці. Старший аркан Маг. Старший аркан Маг говорить про те, що завтра всі, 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 всі енергії будуть вам підкорюватися доволі спокійно і гарно, я б так сказала. Все в ваших руках. Всі мрії, які ви собі загадаєте, вони будуть у вас здійснюватися. Старший аркан Маг говорить про те, що за що ви не будете братися, все буде виходити, виходити так, як вам хочеться. Це е, і здійснення мрій, це і швидке досягнення цілі, це і маніфестування свого простору. Так? Але вам тут говорять, що вам потрібно бути е, реально алхіміком і все робити, скажімо так, спокійно, з таким навіть станом зацікавленості, так? Не на швидку руку, а відчувати цей стан, відчувати всім серцем, всім тілом. А ми відчувати все гарно можемо тільки в стані спокою. Але ще може бути таке, що ви будете мати справу з такою людиною, ви зрозумієте, що ця людина ну, дуже гарно маніпулює вами або ситуацією, або реально вміє здійснювати свої бажання. Давайте далі. Далі в нас козироги, козиріжки. Карта справедливості говорить про те, що це щось може стосуватися документів, це щось може стосуватися юристів, це щось може стосуватися, не знаю, може ви захочете подавати документи на те, щоб з кимось одружитися, такий момент теж може бути. Це щось юридичне, якась юридична справа, суди, юристи, все-все з цим пов'язане, з бумажками. Також ця карта говорить про те, що у вас може бути вибір, вибір по справедливості. Ви повинні розуміти, що справедливо, а що ні. І робити вибір зважено, але швидко. Якщо не зробите його швидко, цей вибір зроблять швидко за вас, і він вам може просто не сподобатися, або ви до нього будете просто не готові. Так, далі в нас водолійчики. Десятка кубків говорить про те, що будете, може, проводити час зі своєю сім'єю, з коханою людиною, може, з кимось ви захочете створити сім'ю, або захочете зробити бейбіка. Такий момент теж є. Десятка кубків – це дуже наповнена, внутрішньо спокійна, гарна, емоційна карта. І карта така вже дорослої людини. І ви зрозумієте, що ви, може, на свою кохану людину або на свою сім'ю, на своїх дітей починаєте дивитися під іншим кутом, не так, як раніше. Це і є той момент мудрості, коли ми починаємо рости. Так? Цикл у вас якийсь закінчився, і ви починаєте зростати. А якщо це стосується роботи, проєктів, хобі, ви просто зрозумієте, що ви вже готові до чогось іншого, до чогось більшого і хочете, скажімо так, вкладатися в цей проєкт і в це хобі, може в свою роботу, наприклад, так? Якось з іншого боку, так? Може більше вкладатися, може більш творчо вкладатися, так? Да? А...
Або просто переводити свій проект на інший план. Може, ви будете, не знаю, представляти якусь свою роботу в команді. Може, ви м- захочете зробити якусь пропозицію на роботі або в проєкті. Е- І я вам хочу сказати, що ця карта доволі успішна в цьому плані, тому що люди зможуть зробити, скажімо так, справедливу, гарну оцінку цій роботі або цій пропозиції. Давайте далі. Останні у нас рибки. Рибки. Старший аркан зірочка. Говорить про те, що ви, може, мрієте про закордон. Може, ви спілкуєтеся з кимось із-за кордону, будете завтра спілкуватися, так? Зірочка ще каже, що ви або мрієте про якусь свою мрію, яка вже у вас була, або вона у вас з'явиться. А, може, це людина для вас така, як зірочка, і ви будете з нею спілкуватися. Але будете розуміти, що вона для вас ось така далека. Може, ви з нею не спілкуєтеся, або просто спостерігаєте за нею. Розумієте, що ця людина для вас далека або фізично, хоч і вона може знаходитися з вами поруч, просто ви інч, з інших світів, так? Або фізично мається на увазі, що вона буде десь за кордоном, дуже далеко або в іншому місці. А, якщо ви почнете про щось мріяти і вкладатися в цю мрію, щось вивчати, так? Ви повинні розуміти, що це на довгострокову перспективу, що ця мрія здійсниться десь приблизно, ну, через рік. Ось такий момент. Може, в когось це здійсниться десь в січні місяці двадцять третього року, але це доволі, ну, такий маленький е- час, тому я, не даваючи вам якихось надій, які можуть не здійснитися, говорю про те, що це може затягнутися приблизно на рік, може в когось навіть на, е, на дольше, да, на більше. Але не, не втрачайте надії, і якщо у вас є ціль рухатися в цьому напрямку до січня місяця, то come on, я думаю, що у вас все здійсниться. Ну, в принципі, все. Я всім бажаю гарного дня. До зустрічі!